На нараді з питань легалізації роботи пасажирського транспорту загального користування обговорили, яких заходів треба вжити, аби перевезення в області здійснювалися безпечно та законно. Причому йшлося як про міжрайонні перевезення, так і про міжміські.
Ставимо першочергове завдання це щодо того легалізації цих перевізників. Це, як воно вже буде наслідок цього наповнення бюджету, сплата податків. Тому що ми розуміємо, що присутність здорової конкуренції в нашій області перевізників – це ну, першочергове завдання.
Аби виявляти незаконних перевізників, працюють спільні групи Державтоінспекції, Укртрансінспекції, представників управління боротьби з економічною злочинністю. За минулий рік на нелегальних перевізників наклали штрафів на суму більш ніж півмільйона гривень. Проте мета на сьогодні – це не максимальні санкції щодо перевізників, а підвищення якості послуг та, відповідно, створення конкурентного середовища. Особливо у напрямках, на яких працюють найбільше нелегальних перевізників. Серед таких Київ-Полтава.
Під якістю, взагалі, під економічним, під економічними певними гарантіями ми розуміємо і наповнення бюджету, і створення робочих місць, і, звичайно, знову ж таки, надання певних соціальних гарантій тим працівникам, які працюють. По суті, ми за те, щоб легалізувати і все-таки привести відповідність до чинного законодавства той на ті напрямки, про які ми з вами говоримо.
Відтак, на засіданні розробили детальний календарний план заходів на перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, спрямованих на легалізацію маршрутної мережі.